Що завгодно. От він сказав щось на кшталт: ми, українці, люди прогресивні. Так, було таке? Прогрес українською мовою можна ще сказати поступ. Отже, ми, українці, люди поступові. Не нахрапом, а чітко сплановано. Та, і, можливо, комусь може видатися, що за ці два дні зроблено не так багато. Але це лише перша стадія отого поступу, який збере вас, а може і мене разом з вами, можливо, в іншому місці, в іншому просторі і, ясна річ, що в іншому часі. Але той час, що мине, дасть змогу не лише говорити, а й показати. За цей час ми, себто ви, досягли ось цього і ось цього. І це є докази того, що зроблено. Я дякую вам за те, що ще два дні тому, якби я на, опинився на якійсь, скажімо, зібранні організації з, з назвою «Анонімні правові невігласи», я міг би сказати: я Андрій, і я нічого не знаю про правоспроможність громад. Минуло всього півтора дні, і я вже не можу з чистим сумлінням таке сказати, бо дечого навчився навіть я. А тому я дякую вам за те, що почув не тільки я, а ви одне від одного почули про те, що дізнаються ті, хто завітає на сайт, де будуть поставлені всі ці матеріали, ті, хто стежитиме за вашою дальшою діяльністю. Звісно ж, я знову і знову дякую нашим перекладачам. І отут дуже цікаво, що ми таке сьогодні поезія була, та у нас форма рондо. Ми починали з Вероніки і Алана, і Вероніка і Алан для нас і закінчуються, але от де там є штука для синхронного перекладу, та? От знаєте, що навіть двадцять сім таких штук разом нічого не варті без перекладачів і без звуковиків, які теж забезпечували роботу. Прошу подякувати також і звукотехнікам. І нарешті, звичайно, дуже цікавий простір, в якому ми працювали. І дуже цікаво, як нас водночас розводили по різних майданчиках і кімнатах, але там відбувалося те, що, от гарне слово, мережування, та? І таке мереживо насправді спліталося, яке, можливо, і важко сплести.
І воно прозоре, але воно міцне. Воно міцне, тому що там є оті вузлики і оті точки. І, можливо, це якраз ті точки доступу, про які дехто із вас тут говорив. Ну що ж, дякую всім. У мене залишається а, три слова, які я маю вимовити, так? Ну, це не числівники цього разу. А можна я їх скажу у зворотньому порядку? Я мав сказати одне слово спершу, а потім два. Я скажу навпаки. Спершу сумне – від'їзд учасників. А тепер бадьоре – кава. Дякую.